Вітаю! Я сьогодні до вас ось із такою красою. Не передає, ну, може й видно. Ось дивіться, яка красота. Це лицева сторона, це ось виворітна сторона. Ось таке. Я розумію, що шкарпетки шкарпетками, але наша Нева може не тільки шкарпетки. Іноді хочеться чогось романтичного, гарного. Так. А це всього-навсього звичайний прес. Це ось я навмисне, бачите, не приймала, щоб показати, тому що тут товстою пряжею в'язали, там з накидами, і буває, машина не хоче пров'язувати 4 накида одночасно. Тому, ну, ось таке будемо сьогодні в'язати. Не можна любуватися. Знаєте, хочеться чимось таким, якусь літню футболочку взяти, до прикладу, бавовну. І там спочатку тоненькою ниточкою в одну в'язати, а далі от тут, де у 3-4. Або, до прикладу, тут, де оці проплешини віскоза, а там бавовна. Ну, можна компонувати один єдиний візерунок, а через те, що з різної пряжі, і зовсім різні варіанти виходять, зовсім різні результати. Майстриньки, вітаю! Погляньте, з чим я сьогодні до вас. Іноді хочеться чогось гарного, такого ніжного. Знаєте, побачила ще десь в листопаді, одна майстриня викладала в одній із груп Фейсбуку цей візерунок. Це не моя видумка, не моя задумка. Вона його виклала, а я собі заскріншотила, тому що мені він сподобався. Вона його називала хибний панчлейс. <laughs> Ну, ці дорогі японські машини, вони в'яжуть панчлейс, там, типу, поєднують тонку пряжу і грубшу пряжу. Ну, от вона взяла одну пряжу там товстеньку, другу там десь приблизно 1600 метрів на 100 грам, і зв'язала таким візерунком. Це на цій машині це звичайне називається прес.
Пресове переплетіння. О. Це коли робляться накиди на деяких петлях, вони не в'яжуться, а потім в'яжуться. Ну, в даному випадку ось використовувалась ось ця лінієчка 2 через 6. От. Ну, ось вона, тут щось вони вибили неправильно. 2,6 ось цього, а 3,3 ось цього. Десь якась ця, <laughs> якийсь брак. Ну, зараз, яку я вирішила використати пряжу. Для тонкого полотна я вирішила спробувати паєточки. Ось є в мене 200 грам таких міленьких паєточок, сподіваюся, добре видно. На поліамідній основі от такі паєточки, там 2 мм, мілесенькі такі паєточки. Я не пам'ятаю, який там метраж. Ну, якісь вони, мабуть, якийсь стандартний мають. Так, оце паєтки я вирішила використати як тоненьку пряжу. А для грубшої, ось колись брала у інтернет-магазині пряжа СП Конотоп, отакий, воно називалось акрил велюр. Я просто взяла її в три ниточки. Там метраж 1400 метрів на 100 грам, отака вона хвилькою, наче я оце в три ниточки, воно десь, я не знаю, дає десь, мабуть, метрів 300 на 100 грам. Ну, по вигляду, бо так, взагалі, то якщо 1400 поділити на 3, там не буде, буде тонша нитка, але через те, що вона така об'ємна, то цей. Ну і тепер розказую, тут я трошечки вже пробувала, просто ось набрала на додаткову ниточку набрала і починаю вив'язувати, розбір голок робити. Так, ось, як я казала, цією лінієчкою 2 через 6. І в першому ряду, так, тут що в мене? По краям вирішила, ось по краям вивожу, а ну, ой, не видно. Ось, зараз зафіксую, бо щось телефон мій перехиляється, не хоче триматися. Так, ось вивожу з краю дві голочки і потім лінієчкою 2,6 Так, вивожу всі голки, ой, 2 через 6. Ну і тут ось дві, ну, щоб воно було якесь симетричне. Якщо з цієї сторони дві голочки не в роботі, то і з цієї дві не в роботі. Так, і беру спочатку, ага, язички перевіримо, щоб про вся. А, на каретці я поставила щільність 7. Я не знаю, там можна експериментувати, пробувати. У мене це теж експеримент. Поки що поставила на 7, як ніби на пряжу 300 метрів на 100 грам. Можна і на 8, ну, я не знаю, яка в мене точно тут пряжа виходить. Так? От пров'язала два рядочка, в мене вже пров'язано оцею грубшою пряжею. Тепер я буду в'язати тонкою, оце вже з розбором голок. Буду в'язати 4 рядочка. Зараз, щас відмотаю, бо... Так, ось я заводю за сусідню голочку і накладаю на ті, що в роботі. Тільки так. І пров'язувати треба 4 ряди тонкою ниткою. 1. Але я, щоб, дивлюся, в мене тут ось я вже в'язала, тут протяжка виходить потім. Щоб от її не було, вона типа стягує полотно. От я просто підвішую, ну, в мене ж тут 6 рядів буде в'язатися тонкою ниткою, а потім, як я цю підчеплю, вона стягне полотно. Тому я її піднімаю поступово до того місця, де треба буде вже нею в'язати. Тому що принцип в'язання такого візерунку, що ми в'яжемо 4 ряда тоненькою ниткою і потім 2 ряда товстою на всіх голках. Тому я ось так буду... А, в цьому випадку не треба. Це коли на краю петлі не виведені, це тоді треба накладати. Добре. Так, один ряд ми пров'язали. Зараз другий, третій і четвертий. Так, четвертий. Так, 4 рядочка пров'язали. А тепер ми оці всі голочки вводимо в роботу. Усі. Усі в нас в роботі. Ми будемо пров'язувати два рядочка. Два ряда будемо товстою ниткою пров'язувати. Так, зараз зачіплю за плати. Ой, краще перевірити язички про всяк випадок. А то раптом якийсь закрився, буде у нас тоді конфуз. Так, заводю за платинку і два рядочка товстою пряжею. 1, 2.
Далі будемо знову в'язати тонкою, тільки треба зробити розбір. Розбір робимо у шахматному порядку. Так, тоді в нас були виведені ось ці дві крайні. Значить, ось в шахматному порядку, ось дивимося посерединці дві. І лінієчкою далі виводимо. Там по краях повинно получитись по 4. Ай. Раз, два, три, чотири. Ось. О, так. Зробили розбір. І тепер уже в'яжемо 4 ряда тонкою ниткою. 1. Так, тут, як я казала, треба підвішувати в кожному, коли каретка з лівої сторони, я тут підчеплюю, наче як переводю цю товсту пряжу, переводю догори, щоб я коли буду нею пров'язувати, щоб в мене не була просто велика протяжка, в мене буде кілька маленьких. Бо я в кожному другому ряду навішую її за язичок петлі. Так, один ряд, другий, третій навішую. Щоразу, як каретка зліва, я навішую. І четвертий. Так, і тепер заводимо всі голочки в роботу. Усі. І пров'язуємо два рядочка. Так, зараз. Один, так, два рядочка товстою пряжею. Один, два. Так, продовжуємо розбір. Знову так само, як було. Ось бачите, в нас вже тут немає протяжечки. Ще трошки пров'язала. Ось тут я вже робила отак, як я оце зараз. То нема. Ось дивіться, ось раніше я не робила. А ну, отаку. От воно засвічує. Не знаю, як показати. Ось. Раніше я оце не підчеплювала нитку, то тут протяжка якась стягує полотна. А ось далі я вже почала підчіплювати, то вже воно не стягує. Ось один і два. Так, знову в шахматному порядку, знову у нас будуть по краях виведені. І далі так, і Так, правильно. І знову 4 рядочка тонкою, ой, 6, да, 4 рядки, заплуталась, 4 рядочки тонкою ниткою. Я заводю за цю голочку, щоб тут не було отворів ніяких, за сусідню, бо тут же ж воно ось підчіпляється за ці голки, ну, коли накид. А тут, якщо ми будемо, то буде, ну, тут же ж треба теж десь зачепити, так? Буде 1, так, 2, зачіплюю 3 і 4. І вводю в роботу всі. І будемо 2 ряда товстою пров'язувати. Ой, зачепити за платинку. 1, 2. Так, і так далі. Давайте ще разок, ще один рапорт пров'яжемо. Так, знов це ми крайні виводили, тепер відраховуємо від 4. Так, 4 залишаємо з краю, а всі інші ось виводимо. Із цього краю 4 залишилося, так? Знов 4 рядочки. Коли з краю ця невиведена голочка вперед, то ми будемо підхоплювати товсту пряжу знову. 1. Коли каретка з лівої сторони. От так вивели і завели її. 2, 3, 4. Заводимо усі в роботу і товстою пров'язуємо 2 ряда. Так, язички. Так, раз пішла така жара, давайте спробуємо ще в одному кольорі. Ось у мене є трошки якоїсь пряжі, я не знаю, десь приблизно 1500-1600 метрів на 100 грам. Не знаю, якісь залишки. Просто для зразочка спробую сірий колір. Так, ой, сидить, бо вона щось заплуталася, як це я її не відмотала.
Так, о, чудово, наготую її. Так, і ось взяла в мене теж кусочки ці моточки є пряжі. Колись я в'язала з пряжі мопак, теж сірого кольору такого, він називається колір срібло. Ну, тут, правда, метраж 1000 метрів на 100 грам. Ну, да, в три ниточки вийде десь 300-330 метрів. Так, і пров'язуємо два рядочка, давайте для початку пров'яжемо цією товстою ниточкою на всіх голочках. Так, два рядочка. Один, два. Так, і тепер починаємо робити розбір під тонку нитку. Так, що там у нас не пров'язувалися крайні минулого разу? Значить, буде від краю 4 пропускаємо. І тут раз, два, 4 від краю пропускаємо. І беремо лінієчку і виводимо всі інші. Так, ну 4 через 6 робимо розбір, як завжди. І вже будемо 6 рядочків пров'язувати тоненькою ниточкою. Так, накладаємо. Один. Так, як я казала, якщо тут з краю не виведена петля, то коли каретка зліва, то накидаємо ниточку, щоб протяжечки не було довгої. 2, 3. Так, і 4. Так, накидаю. 4. Так, вводимо всі голочки в роботу і пров'язуємо два рядочка. Так, язички перепровірити. І тут два рядочка на всіх голках. Ой, закрився крайній. Міг бути конфуз. Так, все, відкрито. Один, Два. Так, тепер розбір знову крайні виводимо. І далі лінієчкою. Так, є. Так. Беремо тоненьку, 4 рядочка пров'язуємо. Знову в мене там заплуталося. Добре, я не буду займати ваш час. Зараз пров'яжу сама і потім покажу, що вийшло. Так, наступний варіант, коли ми цей самий візерунок в'яжемо пряжею тою самою, коротше, без заміни на тоненьке. Да, до речі, подивіться, ну, потім я покажу, що вийшло, бо, ну, так. Те саме, тільки в'яжемо тільки товстої пряжі, без заміни пряжі. Той самий візерунок без заміни пряжі. Так, 1, 2, 3 і 4. Так. І тепер вводимо всі голочки в роботу. 1, 2. І пров'язуємо два рядочка. Так, все пооткривато. 1, 2. Так, знову в шахматному порядку. Це в нас крайні були виведені, тепер 4 по 4 залишаємо. Далі виводимо за тою ж схемою. Знов 4 рядочка за схемою. Тут вже нічого не треба піднімати, бо у нас одна й та сама пряжа, ми нічого не змінюємо. Так, раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, всі разом тепер два ряда. Один, Два. Ну, теж таке має право на існування. Я потім зніму з машини і покажу все, що вийшло. Так, ну добре, ще разок. Ще разок. Раз, два. Крайні виведемо, бо ми виводили через 4, зараз крайні. Так. Знову 4. 1, заводимо. 2, заводимо. 3. Ой, там треба було. А ми ж, да, попід низ. 4. І вводимо всі в роботу. І пров'язуємо два ряда. 1, 2. Так, і ще один випадок, це коли можна цей візерунок в'язати з пряжею тої самої товщини, тільки ми будемо сюди додавати двохкольоровий, будемо в'язати цей візерунок. Теж два кольори, дві нитки різні будуть, в тому самому порядку все буде робитися. Тільки нитки будуть однакової товщини, але різного кольору. Так, ось вирішила взяти чиксіл. Мабуть, я пам'ятаю, балаклаву в'язала я на щільності 8. Тут же ж пряжа товща. Мабуть, я за основну нитку візьму чиксіл, цю, що будемо всі пров'язувати. Так, зараз підготую два рядочки. 1, 2. Так, підготували. Починаємо робити розбір. Так, що там у нас крайні були минулого разу. Зараз, значить, відступаємо по 4. Так, і виводимо. Так, і тепер сіренькими пров'язуємо 6, ой, 4 рядочки. Тут по 6 петель, я весь час думаю, що 6 рядочків. Так. Тут нам треба буде чиксіл цей підхоплювати, переводити догори. Так, 1. Так, де у нас ось оця ниточка?
Два. Так, на місце. Два. Три. Підхоплюємо. Чотири. Так, і зараз будемо усі разом пров'язувати темно-зеленим. Так, ввели в роботу і беремо всі разом тепер. Два рядочки. Один. Тут не знаю, мабуть, підхоплю. Два. Знов змінюємо. Так, розбір. Так, робимо тепер крайні. Так. Так, знов сіреньким. 4 ряда. Один. Ой, заводю. Два. Заводю. Три. Заводю. Чотири. Один, два, три. Так, заводю всі і пров'язую темно-зеленою. Так, щось в мене тут краще перевірю язички. Так, і темно-зеленою два ряда. Один. Так. О, ще й не дов'язалася крайня, ага. Даже дві крайні не дов'язалися. Пряжа грубша, та й машинка починає трошки капризувати. Два. І тут крайня не дов'язалася. І тут знов не дов'язалася. Ось треба її продвинути вперед за язичок, заправити заплатинки і поставити на місце. Дивіться, що в нас виходить. Добре, дов'яжу сама, потім покажу.
Ну і тепер покажу, що в нас вийшло. Навмисно проїхала кареточкою з піднятою кнопкою, щоб голочки не терчали і не заважали показувати. Ось у нас це, отак ще розвернути, напевне, ось так виглядає кольоровий візерунок. Так ось виглядає той, що ми одним кольором в'язали. Ну, це виворітна сторона. Так виглядає ось наш сіренький, там, де тонесенька ниточка, так. Ну і це той, що я перший в'язала з паєточками. Так, і подивимося, що у нас виходить на лицьову сторону. Так, ось лице з паєточками. Ой, таке чудове, так, лице із сіреньким. Так, лице, ну, теж сірий однотонний, ну так, трошечки якісь випуклості. І лице кольорове. Ну, так, один і той самий візерунок, коли ми обираємо різні ниточки, виглядає зовсім по-іншому.